Ух ти.
Дарувати не тільки посмішки, а тишу, спокій і позитивні емоції. З другим поверхом 85 квадратних метрів.
Оце гіпсокартон.
Це гіпсокартон.
Клас, тут така у нас спальня. Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse, і ми знову відвідуємо, як на мене, просто таке дуже класне емоційне місце відпочинку. Це база, комплекс афреймів за Обуховим, село Горохове. Це власник Олександр. Я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю.
Перше, я хотів би подякувати взагалі за запрошення, за те, що ми приїхали, і ми вже, знімаючи просто матеріал, вже відпочиваємо тут.
Дякую вам за приїзд.
Скажіть, будь ласка, звідки така взагалі ідея поставити в селі Горохово такі будинки чудові? І що ви хочете? Яка філософія у вас?
Ви знаєте, враховуючи нинішні події в світі, в Україні, не хватає, я вважаю, не вистачає тиші і спокою людям, які цього потребують.
Угу.
І так як в нас всього 7 будиночків, на ці 7 будиночків цей великий басейн, лаунж-зони і все, що в нас є, враховуючи те, що тут свіже повітря і завжди неймовірна тиша, от, можна сказати, філософія і ціль нашого комплексу – дарувати не тільки посмішки, а тишу, спокій і позитивні емоції людям.
Супер, супер. Ще раз повторюю, ми приїхали, ми якби працюємо. Ми хочемо зняти про ці будинки, ми хочемо зняти взагалі про зростаючий такий внутрішній туризм в Україні, але просто ми тут знаходимося десь вже, ну, там, до години. Телефони не зовсім ловлять, тому що тут вже ми трохи далі від Києва, і ми вже переключаємося просто на інші емоції, на інший настрій. Ми в кінці будемо говорити, що ми запрошуємо. Я зараз говорю, що ми запрошуємо, але я хотів би зараз зайти в ці будинки взагалі, щоб ми побачили, які вони всередині, як вони облаштовані. І маленький такий анонс. Олександр сам побудував їх. Тобто він не замовляв компанію, як NordiHouse або інші компанії. Ви не будівельник?
Ні, я не будівельник.
Ні. Але бачите, за скільки потрібно часу, щоб побудувати такий будинок?
3 місяці один будинок повністю готовий.
Дуже просто. Тобто, якщо у вас є ідея, є натхнення, в інтернеті дуже багато матеріалів, як це будувати, є дуже багато фахівців, яких можна наймати, контролювати і будувати просто, ну, такі чудові будинки. Тому запрошуємо вас подивитися, як вони виглядають всередині. Цей будинок A-frame, скільки тут квадратних метрів?
З другим поверхом 85 квадратних метрів.
85. Тобто все починається з того, що ви робите фундамент, це тут палії, да, у нас?
Так, ми робимо ленточний фундамент, тут заливаємо такі стовпчики під терасу.
Ага. Угу. Там ленточний фундамент, тут у нас палії, і потім у нас починається вже каркас із дерева.
Так. Каркас із дерева, так.
Тут металевого каркасу немає.
Металевого немає.
Окей, можемо завітати?
Звичайно, прошу.
Заходимо.
Ух ти. Ну, цікаво. Подивіться, тобто є у нас, я так розумію, це вітальня, кухня
Так, кухня-студія, далі другий поверх мансардний, там спальня знаходиться, двоспальне ліжко, і за цією стіною великий санвузол.
і другий поверх. Угу. Стіни ми зашиваємо, це гіпсокартон.
Це гіпсокартон, там вагонка.
Угу. Тут бетонна плита у нас тут тепла підлога.
Так, по всьому периметру є тепла підлога. Так.
Окей, хорошо. Це у нас зона кухні. Тут ми снідаємо, вечеряємо, п'ємо каву, тут відпочиваємо. У нас є телевізор. Камін. Де наш камін? Немає тут у цьому будинку камін.
Каміну в цьому будинку немає, але плануємо, можливо, додати в інших будинках так.
Да. В інших будинках. Окей. Так, ідемо далі. Що у нас тут розказуєте?
Тут у нас, скажімо так, основний вхід, коли гості приїжджають, вони заходять з цього боку, з цієї тераси.
Ага.
Тут є шафа, холодильник, в інших будинках він може бути більший, різної, вибачте, різного розміру.
Ага.
Тут далі зразу санвузол, душова кабіна, все необхідне.
Угу. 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 Він такий досить, досить великий.
Так, засоби гігієни і так далі.
Угу. Прошу звернути увагу. Подивіться, який тут вигляд відкривається. Просто неймовірно. Я був в багатьох комплексах, але мені здається, що це дуже прикольно. Тобто дуже прикольно саме, коли це виглядає отак, ну, коли...
Сама ідея в тому, коли ви прокидаєтесь зранку, сонячний, яскравий ранок, як зараз, наприклад, день, прокидаєтесь з виглядом вдаль, в тиші, в спокої, коли вас нічого не тривожить.
Угу. Супер. Супер.
Так.
Оце вікно A-frame, подивіться, зверніть увагу, він дуже додає такої емоційності цьому будинку. Окей, є у нас другий поверх, ми можемо піднятися, да?
Так, будь ласка.
Там треба нам роззуватися.
Бажано так, тому що
Да, тоді роззуваємось і заходимо. Угу. Клас. Тут така у нас спальня. Теж з таким виглядом класним. Ха, клас.
будинок обладнаний котлом, тепла підлога, як я казав, по всьому периметру, є кондиціонер, який і підігріває, і охолоджує влітку.
Ага. Є, ну, Особливість, не скажу, що це недолік, але особливість, коли в афреймах ми десь втрачаємо, да, тобто у нас є зони там, які ми не можемо користуватися.
Так. Так, це мінус такий є трошки.
Да, це мінус, але да, є, зараз цікаво.
Але є вихід з положення. Є вихід. Так.
Але взагалі оцей, ну, якби, каркас афрейма, він додає просто, ну, неймовірне таке відчуття простору. Дуже, ну, мені дуже це подобається. Дуже цікаво. Подивіться, будь ласка, на вигляд, який, якщо ви, можливо, звідси, якщо ви вранці прокидаєтесь, подивіться, який просто неймовірний вигляд. А дивіться, як класно придумано. Це тросове таке огорожа, дуже прикольно. Я думаю, що тут, бачите, у нас є підсвітка. Тут ввечері дуже взагалі красиво це все можна, і воно красиво все грає. Тут у нас звичайний фальшбрус, фарбований, дуже все просто і красиво. Ще раз наголошу, що ви побудували це самі, тобто вам ніхто не потрібен. Дуже все просто будується і за 3 місяці можна отримати такий неймовірно красивий будинок.
Дуже просто, швидко так.
Окей, тоді спускаємося вниз. Що я можу сказати? Я можу сказати, що якщо ви живете в Києві, в Київській області, і ви хочете відпочити, приїжджайте, ми залишимо ссылку на цей відпочинковий комплекс A FRAME. Олександр, власник, вас чекає, у нього команда, яка допоможе вам заселитися і відпочити. Ціни тут дуже-дуже помірні, а ви вже будете спілкуватися, і я думаю, що ви отримаєте, ну, величезну таку насолоду і відпочинок від цього комплексу. Тому чекаємо вас. Да? Чекаємо?
Звичайно, з нетерпінням чекаємо.
Все, до зустрічі.